Вітаю, друзі! Я до вас з черговою класною новиною від уряду Канади. Так, не встигла закінчитись одна програма cuaet, яка закінчилась. Вона, до речі, не закінчилась, так? І я зроблю наступне відео, яке буде <laughs> дуже класним і шокуючим для українців, які не встигли податись на програму cuaet, але все ще хочуть приїхати до Канади і працювати в Канаді, і жити в Канаді на протязі 3 років, так, і отримати всі ці підтримки необхідні. Це я зроблю для вас наступне відео. Ви все це можете ще отримати. А сьогодні я хочу з вами поговорити про іншу програму, яку відкрив уряд Канади. І, судячи за всього, ця програма буде давати можливість українцям вже отримувати постійне резидентство. Так? Не тимчасове резидентство, яке дає програма cuaet, а це нова програма по отриманню постійного резидентства. Так, там все ще є деякі вимоги, яким треба виконати. Я поки що дивлюсь на цю програму так з насторожою, з таким оптимізмом, але стриманим оптимізмом. Чому я так відношусь до цього анонсу, я розповім в цьому відео. Отже, якщо ви хочете дізнатись, що це за нова програма, чому я на неї дивлюсь трошки з таким стриманим оптимізмом, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі мої, перше хочу вас всіх подякувати. Нас вже більше 18 тисяч, так, наша ком'юніті, вона зростає. І я хочу сказати, що це 18 тисяч найкращих українців, так, тобто тих українців, які цілеспрямовано хочуть отримати постійне резидентство в Канаді, досягти успіху в Канаді. Отже, не забувайте підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, не забувайте ставити вподобайки, якщо вам подобаються мої відео, і не забувайте, будь ласка, залишати коментарі. Допоможіть іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. Ну а ми давайте з вами зараз подивимось, що ж це за програма. Так, давайте почитаємо зараз, що це за програма і що вона нам каже. Друзі, як завжди, посилання на інформацію буде в описі до цього відео. Переходьте, будь ласка, читайте, вивчайте, вивчайте все це з офіційних джерел, так, щоб ви знали досконало, що ж коїться навколо вас і вашого життя в Канаді. Отже, 15 липня 2023 року, Оттава. Оскільки жорстоке вторгнення Росії в Україну триває, Канада продовжує адаптувати свою відповідь, щоб допомогти тим, хто рятується від насильства. З моменту запуску в березні 2022 року канадсько-український дозвіл на поїздки у надзвичайних ситуаціях cuaet Канада надала вже тимчасовий притулок більш ніж 166 тисячам українців.
Тепер уряд Канади запроваджує постійну підтримку для тих, хто хоче приїхати до Канади, і для тих, хто хоче залишитись тут назавжди зі своєю родиною. На додаток до підтримки Канадою України, підтвердженої на саміті НАТО у Вільнюсі, високоповажний Шон Фрейзер, це міністр імміграції, біженців та громадянства, оголосив сьогодні про нову програму для українців, щоб допомогти зберегти сім'ї. З 23 жовтня 2023 року цей новий шлях надасть постійне місце проживання тим, хто втік в незаконного вторгнення Росії і хоче залишитись в Канаді. Щоб відповідати вимогам нової програми, громадяни України повинні перебувати у Канаді зі статусом тимчасового мешканця та мати одного чи кількох членів сім'ї у Канаді. До тих, хто має право на цю програму, входять українське подружжя, громадські партнери, батьки, бабусі та дідусі, брати та сестри, а також діти чи онуки громадянина чи постійного жителя Канади. Докладніша інформація буде доступна ближче до запуску програми у жовтні. Ось такий анонс зробив уряд Канади, і давайте ми з вами зараз його трошки розберемо, так? Чому я кажу, що я відношусь до цього з таким стриманим оптимізмом? Ну, по-перше, щось подібне уряд Канади оголосив ще півтора року тому, коли він вводив програму cuaet. Якщо ви пам'ятаєте, він також анонсував тоді, що введе якусь додаткову програму на те, щоб постійні мешканці Канади могли спонсорувати своїх рідних українців, так, тих, хто тікає від війни. Але до цього ще це не зробили. Я впевнений, що вони цю програму зроблять, як пообіцяли. Але в чому тут моя стриманість? Ну, по-перше, такі програми вже існують зараз, так, коли ви можете спонсорувати ваших рідних. Там не такий широкий перелік рідних, яких ви можете спонсорувати. По цим програмам нельзя спонсорувати батьків, наприклад, так, дідусів, бабусів, дітей. По цій програмі виглядає так, що можна буде спонсорувати, так, можна буде спонсорувати і батьків, і дітей, і дідусів, і бабусів. Якщо у вас хтось вже має статус постійного резидента Канади чи статус громадянина Канади. Але по цим існуючим програмам, так, по яким, наприклад, ви можете спонсорувати зараз ваших сестер, наприклад, чи братів, так, чи навіть двоюродних сестер, чи двоюродних братів. Є такі програми, вони працюють і зараз. Але по цим програмам ваші рідні все ще повинні виконувати необхідні для еміграції вимоги. Так, їм все ще треба здавати англійську мову, їм все ще треба мати якусь освіту, яка дозволяє їм емігрувати, ну і таке інше. Так? Тобто їм не треба працювати в Канаді, там Достатньо мати досвід праці за кордоном, тобто наявність постійного резидента чи громадянина Канади рідного тут у Канаді, воно додає додаткових балів до бальної системи, і це досить така значна кількість балів, тобто по тим програмам, які зараз існують, так? Тобто, якщо у вас є хтось рідний, але ви не дотягуєте по балам для еміграції і наявність цієї рідної людини, вона додає суттєву кількість балів, і це вже майже 100% людина отримає постійне резидентство. І я не знаю, чи зроблять вони щось подібне із цією програмою, просто вони розширили перелік людей, які можуть підпадати під цю програму, чи може вони розроблять зовсім інший підхід, так, де не треба буде вимагати там якихось там англійської мови чи ще щось такого. Можливо, це буде так, як це зараз, наприклад, з батьками, так, коли людина спонсорує батьків, є програма спонсорства батьків, батькам надають постійне резидентство, але на протязі 10 років діти, які спонсорували своїх батьків, повинні утримувати їх. Так? Тобто батьки не можуть отримувати ані пенсії в Канаді, ані будь-якої іншої грошової підтримки. Все це буде більш зрозуміло ближче до осені, коли цю програму будуть вводити в дію, так, тоді уряд надасть більше інформації. Але на сьогодні для чого уряд Канади це зробив? Я це чітко розумію. Так, я розумію логіку, навіщо ця програма уряду Канади зараз. Так, до Канади приїхало багато зараз українців всією родиною, так? І деякий відсоток українців, він вже на шляху отримання постійного резидентства тут. Є люди, які вже отримали підтримки провінцій, вже подались на постійне резидентство. І питання, а що ж робити з батьками, наприклад, так, стає дуже так серйозно. Є такі родини, де батьки подались на постійне резидентство вже, так, а дітей вони вже не можуть включити так у свою подачу, тому що діти переросли цей вік, коли можна включати. І в цьому випадку, якщо хоча б один українець так спроможеться отримати постійне резидентство в Канаді, він зможе спонсорувати всіх інших. Тобто, якщо в родині не знайдеться жодного українця, у якого вистачить тями вивчити англійську, так, відпрацювати як треба і отримати постійне резидентство, ну тут уж, звиняйте, бананів немає, тут уж всій родині прийдеться їхати додому. <laughs> Але якщо в українській родині знайдеться хоч один українець, який зможе все це пройти шлях і отримати постійне резидентство в Канаді, то він зможе і залишити тут всіх своїх інших родичів, так, залишити тут батьків, залишити дідусів, бабусів і там Дуже такий широкий перелік українців, які зможуть підпасти під цю програму. Друзі мої, отже, не будемо гадати, як воно буде і що воно буде. Будемо тримати кулаки, так би мовити, щоб все було гаразд, так, щоб не було дуже важких вимог. І українці мали змогу залишити тут своїх батьків і інших рідних, які просто не зможуть вивчити англійську, так, до необхідного рівня, які вже просто не можуть тут працювати, тому що вони вже вік в них такий. І у цих людей буде можливість залишитись у Канаді разом з їхніми дітьми. Я сподіваюся, що уряд Канади зробить щось таке цікаве, не дуже важке, і українці зможуть це зробити. Друзі мої, я також ще раз хочу вам нагадати, що в наступному відео я вам розповім про те, про що вам не розповідав ніхто і навряд чи розповість. Так? Як ви все ще можете скористатись програмою cuaet навіть після того, як вона закінчилась. Це дуже класна така опція для багатьох українців, навіть для тих українців, які зараз які не встигли податись на cuaet, так, і зараз після цієї новини, що буде можливість отримати постійне резидентство для всієї великої родини, зараз приунили. Не спішіть унивати. Подивіться моє наступне відео. Друзі мої, я сподіваюся, що ця інформація була цікава і корисна для вас. Я також сподіваюся, що ви не забудете підписатись на мій канал, якщо ви не підписані ще, що ви не забудете поставити вподобайки цьому відео і залиште, будь ласка, декілька слів в коментарях до цього відео. Принаймні напишіть, що ви очікуєте від цієї програми. Чи це буде якась зовсім нова програма, облегшена програма, яка надасть можливість літнім людям тут залишитись, чи це буде якась просто перероблена одна з тих, що вже існує тут у Канаді. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!